Шановний Олександр Валентинович, шановні колеги, шановні громадяни України, ну, в нас життя продовжується і Міндоходів вимагає всіх наших мільйонів підприємців, приватних або малих, або великих підприємств своєчасно сплачувати податки. Люди обурені тим, що вони не впевнені, що в даний час, сплачуючи податки, вони, вони не розкрадаються, як було сказано зараз в Мінтрансі там, чи ще десь. Тому є прохання, Олександр Валентинович, щоб ви дали доручення. Ми вважаємо, що у вас є повноваження і як виконуючого обов'язки президента, і як голови Верховної Ради, казначейству України щодо е, використання коштів державного бюджету тільки на е, соціальні виплати і там на ті інші, які е, ну, необхідні, щоб не було ніяких там комерційних тендерів і так далі, і так далі. Бо люди не хочуть сплачувати податки, не будучи впевненими, що ці податки не розкрадуть. Дайте, будь ласка, сьогодні таке доручення казначейству.
Добре.
Далі. Друге питання. Я е, з увагою, з повагою ставлюся до слів Володимира Михайловича Литвина. Я хотів би додати до того, що він сказав, що є сигнали, що в нас є такий концерн «Укроборонпром». І там сконцентрована дуже велика кількість підприємств, де є спеціальна хімія, там, боєприпаси, зброя і так далі, і так далі. І прохання, ну, скоріше вирішити питання зі Службою безпеки України, з керівником, щоб можна було взяти під контроль, що там відбувається. Бо на даний час також не, ну, є сигнали, скажімо так, що там не все добре з і використанням і коштів, і матеріальних резервів, і вже виготовленої зброї, і, то, і та, яка знаходиться на, ну, на балансі цих підприємств. Тому прохання також Ес Бе У, щоб залучити, там є департаменти і так далі. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, хтось наполягає?